Найвагоміший проект країни досяг екватора. Дев'ятий тиждень буде переламним в усіх сенсах. І переживуть його не всі. Перше випробування зламає найсильніших учасників обох команд.
Появилась такая реальная возможность поднамять ему бока слегка, так чтобы он поутих.
Впервые за 8,5 недель на нашем проекте я почувствовал себя действительно маленьким.
Меня морально сломали вообще, честно.
Друге стане емоційним шоком. Вперше на проєкті зустріч з рідними 5 хвилин після 2 місяців розлуки. На що підуть учасники, щоб виграти цілу добу зі своїми близькими?
Я упрусь рогами и буду идти до конца.
Після цього тижня вони вже ніколи не будуть такими, як раніше. Вони здивують самих себе і розкриють вам секрет експрес-схуднення. Проект, який насправді змінює життя. 10 ранку. Команди прямують на тренування, не здогадуючись, що просто зараз на них чекає випробування, і переможців у ньому вперше буде одразу декілька.
В полянке стоял такой стол. Сначала очень непонятно, похоже на разделочный был такой железный сверху, на ножках.
Доброго ранку. Налаштовані на боротьбу.
Сьогодні учасники вперше зійдуться в турнірі з армреслінгу, а контролювати експеримент буде один з найсильніших чоловіків світу.
Зустрічайте дворазовий чемпіон світу з богатирського багатобірства, володар Кубку світу Кирило Чупринін!
Он такой огромный. Когда приблизился, <laughs> аж колени затряслись.
Впервые за 8,5 недель на нашем проекте я почувствовал себя действительно маленьким.
Прекрасно помню, как он выступал в шотландских играх и в богатырских играх. Як говорить Любава, неймовірно.
Конечно, у нас промелькнула шальная мысль, что неужели мы с ним должны соревноваться?
Не лякайтеся. Сьогодні Кирил просто буде для вас суддєю.
Зазвичай випробування проєкту відбувається між командами. Але сьогодні в кожного з учасників буде особистий противник. Один червоний, один синій. Тобто всього у двобої зійдуться 6 пар. На кожну чекає по 3 раунди. Щоб отримати перемогу, учасник має виграти у двох з них.
Ми отримаємо 6 переможців. Ці люди отримають нагороду. Але що саме? Я знову залишу для вас таємницю.
Учасники ще не знають, завтра на них очікує зустріч з рідними. І саме зараз вони змагаються за бонус, який допоможе одному з них виграти цілу добу з близькою людиною.
І зараз я передаю вас до рук Кирила.
Дякую, Любава. Вітаю всіх на змаганнях з армреслінгу. Отож, початок. Об'являю конкурс капітанів. Капітани синьої команди, капітан червоної команди. До столу. Прошу.
У двобої сходяться Микола та Андрій. Минулого тижня вони вже змагалися один з одним. І переміг лідер червоних.
Ви володар імунітету. Але ви можете розпорядитися ним так, як будете вважати за потрібним.
Тоді Микола віддав імунітет Андрію.
Ну, я по принципу дают — бери, бьют — беги.
І хоча саме це врятувало капітана синіх від вибуття з проекту, Андрій не може забути особистого програшу Миколі. І зараз він має шанс взяти реванш.
Лікті на подушки. Взялись за руки. На старт. Увага! Руш!
Руки у красного капитана гораздо крепче, он очень высокий, и навряд ли с ним можно как-то сравниться.
Руш! Стоп! Перемога червоним!
Довольно-таки легко мне удалось с ним расправиться на руках.
Наступною виходить Олена. Порадившись, сині висувають проти неї Сусанну. Адже після першого програшу їм потрібна перемога. А Сусанна ще в інституті займалася армреслінгом. І кілька років поспіль входила до трійки найсильніших студенток Києва.
Поставили перед фактом. Идешь на соревнования, вот, получишь зачет. Не идешь, будешь пахать по гроб жизни. <laughs> Вот. Ну, мне пришлось пойти. Я в платье, вся такая из себя, подошла к этому столу, сумочку выложила, так, ой, одну, вторую.
Команда вірить в Сусанну. Однак з часів її студентства минуло майже 20 років, і жінка приховує, що сама у собі далеко не впевнена.
Когда я подошла к этому столу, мне так все аж тряслось, как-то так напряжение было. Мне показалось, что Лена неимоверно <laughs> сильная.
На старт!
Леночка, давай, мы за тебя болеем. Лена, давай.
Увага! Руш!
Лена, Лена!
Єсть!
С Леной было легко.
Руш!
Давай. Лена, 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 Лена!
Перемога синіх!
Сусанна удивила тоже прям, ну, раз, два, и все.
До бою готовий Михайло. Він кидає виклик тому, з ким його завжди порівнюють сині – наймолодшому учаснику червоних Сашкові.
Просто не понимаю, вот чем ты от Саши отличаешься? Возраст тот же, ну, вес, но ты выше ростом. Почему вот у Саши получается все так вот энергично делать, он не мямлит никогда, я не могу, не буду.
Стой, не уходи, не уходи, не уходи, не уходи, Миша.
Хлопцеві набридли закиди у слабкості, і він викликає на дуель Сашка, щоб довести, що нічим не гірший за нього. Михайло програє двобій, але виграє у власного страху. До столу підходить Галина, проти неї Альона. Вона впевнена, що легко переможе синю суперницю, адже та завжди програє випробування на фізичну силу.
Я раньше этим видом спорта, не боже мой, это не мое. Мне лопату не доверяют с моими руками, а вы говорите армрестлинг.
Галина несподівано швидко перемагає Альону.
Перемогли сині.
Рахунок між командами рівний 2-2.
Червоні вибирають наступного.
А на двобій виходить остання чоловіча пара – Віктор проти Геннадія.
Вот у него руки очень сильные, он поднимает много тяжестей, штанги и гантели, то есть один из самых сильных, наверное.
Геннадій в руках може даже сильніший за Колю.
Не то, что даже профессионально, даже любительски этим не занимался.
Руш!
Главное, кисть и рычаг, и ты тянешь, и все. Ну как, ну раз, раз, и все.
Все-таки дзюдоисты, у них руки всегда были хорошие, крепкие. Хват у него чувствуется сильный.
Руш! Перемога синім.
Игра есть игра, ничьи быть не может.
Ну, возраст тоже как бы имеет свою роль. Против Вити.
Залишилася остання пара. Рахунок між командами 3-2 на користь синіх. Але червоні мають всі шанси його зрівняти, адже до столу підходить найсильніша дівчина їхньої команди – Женя.
Вообще у меня руки очень сильные. Это единственная часть тела, которая у меня сильная, потому что я штангистка.
Сині.
Я, если честно, под убой шла к Жене. То есть все говорили, что из девочек Женя там самая сильная.
Милі жінки, готові?
Да. Тихо, тихо.
Лікті на подушки. Руки вирівнято.
Вирівняти.
На старт.
А не мішає їй?
Увага! Руш! Яка запекла боротьба! Переживає! Є! Перемога синіх!
Я не ожидал от Вали такого результата, что она Женю победит. То есть я знаю, что Женя штангистка, да, то есть. И тут прямо раз, Валя, раз. Ну, это было, конечно, вау.
Перемога у першому раунді надала Валі впевненості у собі. Зараз вона нарешті має шанс взяти реванш за всі випробування, які програла Жені.
На старт! Увага! Руш! Запекла боротьба триває! Все в рамках дозволеного.
Я вам скажу, невероятная была схватка. Я впервые увидел, когда дамы настолько включились в борьбу. Не знаю, какие у них были отношения, но тем не менее в секторе для борьбы за столом они показали свою мощь.
Це перша нічия у турнірі. Щоб визначити переможця, потрібен третій вирішальний раунд.
Руш!
Дивіться далі зустріч, яка доведе учасників до істерик. Та вирішальний двобій Валя проти Жені. Розв'язка, яка шокує навіть чемпіона світу.
Смотришь и чувствуешь, что да, девчонки постараются на славу.